Оцю шаблю, їй приблизно 5 років цій шаблі, я її сам зробив. Тобто вона, ну скажімо так, не справжня, це такий макет. Оце справжня сокира, ну ручка вже теж саморобна, а сокирі цій 300 років. І в неї тут є отакі клейма, три клейма такі старовинні стоять. Такими сокирами козаки користуються. Тобто вона якби господарська може бути, нею можна дрова рубати там. Але їх використовували і як зброю. Причому дуже таку специфічну зброю. Козаки, ви знаєте, як називались козацький корабель?
Чай.
Він такий не дуже великий. От коли турки на свої невеличкі чайки підпливали до... Ой, коли козаки підпливали на чайки до турецького корабля, і вони не плили отак от назустріч і не махали прапором, що ми пливемо. Вони дивились, наприклад, щоб сонце світило в очі туркам, а самі ставали там за сонцем, потихеньку підпливали до них, щоб в них кораблі були низенькі, їх було погано видно, обходили потім їх так дугою, підпливали тихенько до борта і починали сокирами прорубувати корпус. Звісно, турки чули, що там починають стукати, ну в цей час вони починали стріляти, йшли на абордаж, поки починався бій, вони вже прорубали величеньку таку дірку, і судно починало тонути. Ну, вони потім швиденько з ним розбиралися і грузилися і тікали. То так от специфічні інструменти інколи використовували під час бою. От. І козаки не тільки воювали, що вони ще робили, любили? Любили робити. Ні, ну випити це всі любили, не тільки козаки. Хоча, в принципі, те, про що я вас хотів спитати, теж всі люди люблять робити. Козаки дуже любили співати і танцювати, слухати музику. Давайте тепер поговоримо трохи про музику. От ви всі вгадали, що це таке.
Барабан.
Навіщо потрібен барабан, ви знаєте?
А щоб трубити обход, як
От перша функція барабана – це марширувати. Ну, ми з вами марширувати зараз не будемо. Тобто, коли люди йдуть, от кудись йдуть, наприклад, багато людей, і вони йдуть один за одним. Тобто вони, якщо одним рядочком вони ж не можуть йти, вони займуть багато місця. Тобто вони йдуть такою колоною, якщо вони будуть йти не в ногу, то ця колона розтягнеться там на 5 кілометрів. Щоб люди один до одного близенько йшли, вони повинні йти так в ногу, як солдати, ви бачили, да, ходять? Всі йдуть правою ногою, потім всі йдуть лівою ногою. Це треба для того, щоб була відстань маленька між людьми, щоб оці, коли 10 тисяч людей йдуть походом, щоб вони не розтягнулися на 10 тисяч кілометрів. І от для того, щоб всі знали, якою ногою йти, барабанили в барабан. В барабана була така спеціальна петелька залізна тут. Його вішали на крючок.
І барабан був, от ішов от барабанщик попереду, да? За ним там йшло, наприклад, 50 людей. І через таку відстань вже барабана не чуть, тому йшов іще один барабанщик. Я забув палички, я ложку взяв, палички забув. Грузини вообще так от руками все роблять.
Вероніка,
І тому приблизно через кожні там 50 чи 100 метрів стояли, йшли барабанщики. От ось у нього була важка робота, коли всі йдуть собі просто, їм нічого не заважає. Ну, на плечах у нього там рушниця, у барабанщика ще на ногі отут барабан. То йому ще були такі фартушки, такі шкіряні фартушки, щоб не протиралися штани від барабанів. І от він йшов, і от всі от йдуть, от правою ногою йдуть, удар, опять правою ногою йдуть, удар. Тобто він такий йшов, просто йшли, щоб знали, як от в ногу йти. Крім цього, на барабанах можна робити всяку там дроб, вибивати. Це вже такі подавали сигнали, наприклад, готовності. От, що коли там пішла от дроб, я, кстати, не музикант. Ну, що таке дроб, ви знаєте, да? Така бистра вона така йде, така бистра. То всі знають, що це, і вона така, і в неї, ви не відчули тільки, що якщо такі бистрі, бистрі звуки,
Ой, дивись, скільки тут.
Яке у вас зараз відчуття?
Тривожне.
Тривожне, да? Тобто це такий, знаєте, це, мабуть, якийсь такий ритм, який дає таку підсвідому нам таку тривожність. То це значить, треба вставати і щось робити, вороги. От. І, тобто, кожен, якби, сигнальний такий інструмент, у них було, ну, така основна функція. І на морі, коли гребуть, то теж давали, що, як ото кажуть, там і раз, і раз, от коли гребуть. А так можна ще сигнал давати і от барабаном. Особливо, якщо галера, там на цій галері там по одному борту сидить 50 людей чи 20 людей. І щоб вони всі оце чули, їм дається сигнал, щоб вони всі гребли отак от однаково веслами.